І знову шашлик. От, о, отлично, оцей, ага, крутний теж. Ой, клас. У нас є такий вертикальний мангал, як називається. Він абсолютно класний такий, функціональний. У нас опять шашличок по-домашньому. Поїхали. Моє вітання, Дикий Кут. Вітаю вас і бажаю вам здоров'я. Ну от ми і дожили до першого января, кому нравиться, кому нравиться, січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочеться привітати вас з Новим роком, Різдвом Христовим, що дуже важливо. І сьогодні у нас знову зустріч з нашими друзями і знову шашлик. Як в прошлому відео ви чули, шашличок по-домашньому. У нас є такий вертикальний мангал, як називається, ще його називає хтось там французький. Ем, виконаний він в нашому конструкторському бюро імені, ім, імені діда Івана нашого. Він абсолютно класний такий, функціональний і з усіма, ну, може, наворотами сказати, не знаю. Він розбирається таким чином, ми можемо його транспортувати. Отак, оце може бути інтересно для тих, хто виготовляє мангали. Ну, ви зрозуміли, да? Такий маленький конструктор. Це сюди, це сюди. От. Габарити зменшилися. Ну, та сторона, естественно, точно так. І погнали. В той момент, коли ми жаримо шашличок, то можна поставити, наприклад, сюди і чайник якийсь. Ми практикували там, знаєте, на природі, відро з чаєм. Рейчик, ну ти завжди, Рей вже хоче шашлику. Чайочок з натуральних трав і з усього, це класно. Я рекомендую. Тому лишайтеся з нами і слідкуйте, що ж ми будемо робити сьогодні. У нас опять шашличок по-домашньому. Поїхали. Це так очень дуже удобна штука. Е, ці пластини, да, вони мають з одної сторони прорізі, а з другої сторони такі сидьолки, на яких через прорізі ми можемо проворачувати чи прокручувати шашлик. Наші шампура, вибачте, шашлик, шампура. І шашлик буде, опять газова горілочка у нас. Шашличок. І шашлик буде у нас равномірно прогріватися. До речі, е, понаблюдаєте зараз, коли ми будемо вже прогрівати і жарити шашлик. Коли інтересно, так, знизу жариться, а верхній жариться і жирочок капає з шашличка на шашличок, і такий він промариновується вже. У мене вже слина потекла. <laughs> Караул. І тепер от этот от момент, отак, раз, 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 і устанавливаємо. Хай він потихенечку розгорається у нас мангальчик. Вертикальний. Я ще практикував, та ми зараз е, можемо навіть і принести, і попробувати. У нас же ж з тих качанів, що ми кукурузу обмолачували, е, є качани ж, вони залишилися, ми їх нікуди не використовували. І вони теж дуже класно так держать жар, якщо нам треба быстренько нам підігнати шашличок, чух-чух-чух накидали і, і бігом виходить. Так, це розпалюється у нас. І зараз буде шашлик. Дрова сухі, ем, тим більше тверда порода. Ви знаєте, я от эту печку топлю, і був у мене опыт, коли топить печку е, дубовими дровами, і це ясинові дрова. Я, ясінь, ясінь. От мені ясінь більше даже зараз подобається, чим дубок. Ясінь він так набрав і лучше держить. А дуб имеет свойство даже загасать, от коли мало йому кислороду. От. І мені що-то ясінь побільше більше нравится. Факт про ясень. Е, що весла раніше делали з ясеня. Хто знає, почему, той може написати в коментарях. А люди правильно я кажу чи неправильно, вони скажуть. Тому що ясень — це тяжеле дерево. Бралось, береться рівненький ясеночок, де він тут у нас рівненький, да? Колиться, а потім з нього виструговується весло на лодку. І почему именно ясень? Потому що воно тяжеле дерево, і всплываемость у нього мінімальна, но при этом воно якби і, і не тоне повністю. Легко ним работать при плаванні з одним веслом на лодці. Ну, це так, отступление. Можемо йти, нанизувати шашличок. У нас Іван Андрійович попав. Поздрав підписників і гостів каналу з Новим роком.
З, з Новим роком вам.
З Новим роком!
З Новим роком.
У нас, слава Богу, є тепер мікрофон. Комментарии, лайки, подписки и все остальное. Шашлычок подам. Вот, можно жарить. Сьогодні у нас буде настоящий шашлик, без прикола. Ці шампури зараз буду нанизувати, щоб ми могли їх робити на нашому вертикальному мангалі. От, ну, хто, я казав про куски, ну ось які куски, бачите? Так, як, я, якісь такі. По-перше, він жариться, по-друге, що можна його розрізати з великого, мале можна зробити зараз три секунди, чик-чик і поріжу. Шановні! У мене слина тече, караул. Отак от можна чух.
Тот мангал ми зараз теж іспитаємо. Ми на нього спеціально оставили длинні ось шампура такі. Отходить нельзя, да, отходить нельзя. То есть вот так вот в эту тоже становишь и погнал таким образом. Чуть-чуть. У цьому мангалі жир падає друг на друга на шашличка. І тоді получается у нас сочный, присочный шашлычок. Да, минус, конечно, в этом мангале, что надо постоянно контролировать. Но есть же людям, например, яким нравится сам процесс жарения, не только покушать. Тому имеет место быть і такий мангал, і такий. Зараз іспитаємо. Так що, друзі, хочеться добавити просто розсуждень своїх, що Дикий Кут може не тільки працювати, а ще й відпочивати. Жир чук-чук счистил этим. Ой, а запах, слушай. Фух, я сейчас помру, я сейчас тут вообще. От такого запаха можно и помереть. Вот так, о, отлично, вот цей, ага, крупный тоже. Ой, класс. Оно ж не вредно, оно вредно именно тогда, когда оно сгорает, выделяется вот этот канцероген, когда он падает на угли, он загорается, вот этот вот дым, это он вредный. А так, когда оно, этот жир, он не сгорает, то есть, ну, какая вред, вред, вред от него никакой. Тем более у нас жир вообще натуральный, когда мы от него вред, то что мы ему в этих, э, пальмовое вот это вот масло и все остальное, я думаю, в нем больше вреда, чем мы тут сгорим. Но, тем не менее, удобно. Ну, то, знаешь, там не хватает углей, там, чи щось это, температурки б таке добавить, знаешь. А тут а, раз, хочешь ближе, пш, вообще пришкварив, хочешь дальше отстав. І, до речі, от это ж він не згорів, а обгораєш жир, то есть жир загорає, ми його зараз можемо щухати, і буде це очень класно. Снизу жар, вот эти инфракрасные лучи, вони быстрее жарят, нежели огонь. Ну, понятно, температура поднимается. І може хто буде робити теж такий мангал. Э, тут надо учесть момент вот это, да, що у нас просечно-витяжной лист, він становиться, ну, подтяжку сюди вверх, да, ну, температура буде направлятися. І може кому интересно размеры, сейчас мы и размеры скажем. Вот так він у нас получается двести миллиметров. Скільки це він тут? триста семьдесят миллиметров. триста семьдесят миллиметров. И высотой до ножек четыреста пятьдесят миллиметров, шестьдесят. Ну и ножки там у нас девяносто миллиметров. Вот такие вот габариты при всех делах. Так, у нас крылья вот эти с крыльями. С крыльями він у нас Бу-бу-бу-бу. четыреста восемьдесят. Ну, каждое крыло он получается по сто сорок, да? І ви вже, як бачили, крилья тут собираються друг на дружка, шук-шук. І він такий, габарити уменьшаються для транспортировки, интересно и э, удобнее. И интересно где-то взять даже на природу. Ты хоп, поставил, накидав дровишек, и можно быстро жарить. Мы жарили на нем и сосиски. Воно, часто выезжаем на природу, в машину кинув сосиски, раз-раз на шампур сразу, дрючок який-то вкинув, поки чай е- гріється на цьому же мангалі, не треба видумувати там ніякі кирпичі, чай відро поставив. Уже і сосиски пожарили, дітвора наїлись, всі раді, всі довольні, всі щасливі. Потому що любимо ми повеселитися, а особенно поїсти, пожрать.
По-другому не
<laughs> Да, особенно пожрать. Ай, так. Все, и подсос закрыло. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Це у нас пилка приїхала з ремонту, так що, друзі, чекайте, буде скоро нове відео. Нам треба одне дерево мінусануть, щоб ми е, могли освободитися від этого тополиного пуха. У нас сегодня день шашлыка! первое января, день шашлыка!